Доброго дня усім учасникам форуму. Мене звати Олександр, і я сьогодні перед вами виступаю як представник компанії «Хімагромаркетинг». На ринку ми працюємо 29 років. На початок реєстрації компанії, 96 рік, ми мали всього-навсього два продукти, два препарати. На кінець 23-го року, як бачите, кількість препаратів у портфоліо значно змінилася, і сьогодні це більше ніж 130 продуктів. А якщо врахувати і початок 24-го, там буде більше 140. Кожен наш препарат, кожен продукт, він відповідає європейській якості, він має сертифікат необхідний. Перед тим, як проходить реєстрація, як мінімум 2 роки кожен із препаратів проходить наші випробування на території України, і після того, бачучи, як він себе проявляє, чи потрібно дещо змінити, можемо це робити, надавати пропозиції нашому заводу-виробнику, і він конкретно робить уже продукт, готовий під ті стандарти, які ми бачимо. Усі заводи, з якими ми працюємо, вони знаходяться Китай, Індія і Євросоюз. Тобто значна частина препаратів – це ті препарати, які заїжджають до нас з Європи, як я сказав, це європейська якість. Якщо подивитись по портфоліо, ми маємо стандартно від гербіцидів і далі пішли по продуктах. Є значна лінійка інноваційних біологічних продуктів, і станом на зараз не кожна компанія, як кажуть, може цим похвалитися. Продукти або Італія, або Німеччина, ті, що стосуються біо. Працюємо сьогодні за різними програмами, надаємо будь-яке кредитування, яке цікавить конкретно вас, конкретно фермерське господарство. Тобто від 0 на 100 і інші умови. Чому саме соя? Тому що, знову-таки, останні 2 роки по економіці це практично одна з найбільш рентабельних культур, яка є. Зрозуміло, що нам, агрономам, потрібно починати з старту, коли проводиться протруєння насіння. Чого це важливо? Тому що недотримання сівозміни, вирощування монокультури сприяють тому, що ми в ґрунті маємо банк по шкідниках, по збудниках хворобах. І це, в свою чергу, якраз буде впливати на ту інтенсивність засобів захисту, які ми будемо використовувати в період сезону. Тому протруєння обов'язкове і розумний захист сьогодні починається саме з цього агрономічного заходу.
Як бачите, проконтролювати ми можемо усіх і потрібно контролювати усі шкідники, які в ґрунті розвиваються. А якщо подивитися, то це дротяники, це личинки пластинчатовусих та інші, які завдають значної шкоди посівам різних СГ-культур, в тому числі і сої. Це різні захворювання, це кореневі гнилі, це фузаріозні гнилі. І саме за рахунок протруєння ми з вами можемо проконтролювати, ну, якщо ми візьмемо, наприклад, зернові культури сажкові. Бо немає в своїй природі такого протруйника, який би забирав такі захворювання по вегетації. Тому, як бачите на слайді, є представлені шкідники, які в основному у нас найбільш розповсюджені, і збудники захворювань. Що ми пропонуємо? На сьогодні це фунгіцидні такі продукти, як Сідгард, діюча речовина флудіоксаніл, інший продукт – це тіабен-Т, там де тритіконазол плюс тіабендазол плюс мікроелементи, які дуже важливі для старта на ранніх етапах росту і розвитку культури. І, як бачите, ми не показуємо, наприклад, протруйники, в яких містяться тебуконазол, тирам та інші. Бо за різними експериментальними даними, в тому числі і нашими, це ті діючі речовини, які певною мірою можуть впливати саме на енергію проростання і на схожість. Тобто я маю на увазі, коли їх частка значно більша за допустимі норми. Зернобобові вони дуже чуттєві до протруйників, тому флудіоксаніл і тритіконазол, тіабендазол є одним із найбільш безпечних на сьогодні. Вони не впливають ретардантно, вони не пригнічують рослинки. Якщо говорити за інсектицидні препарати, як бачите, ми маємо імітаклоприд, і ми також пропонуємо номінал ультра, це тіаметоксам. Їх можна комбінувати, вони практично комбінуються нормально в баковій суміші. Звичайно, що норма від 1 до 1,5 літра на гектар і робочого розчину 10 літрів в основному на тонну ми даємо. Наступний етап – це обов'язково використання інокуляції. Станом на зараз ми маємо два продукти. Продукти Виробництва Італія. Це той самий завод, який виробляє бактерії для однієї відомої компанії з Німеччини. Але для них він робить бактерію, для нас виготовляє готовий продукт. Як ці бактерії виглядають ось на екрані, як бачите, крайній верхній – це коренева система, там де без інокулювання. Далі з препаратами, ті, які я буду презентувати. І в розрізі сама бульбочкова бактерія, вона виглядати повинна отак. Це говорить про те, що вона жива, про те, що вона працює, і вона буде працювати на ваш урожай. Тобто такого рожевого відтінку вона повинна бути. Завжди виникає питання, чи потрібно проводити інокуляцію, коли у мене соя 2, 3 і 4 роки на одному місці. Моє глибоке переконання, так потрібно, особливо коли перших 2 роки соя по сої йде. Чи залишаються бактерії з попередніх років в ґрунті? Да, залишаються, але вони їх називають аборигенні, в них засвоєння буде десь на 20-25%. Тобто все це буде відповідно знижувати і в подальшому продуктивність культури. За рахунок інокуляції ми з вами можемо зменшувати застосування азотних добрив, бо усі бобові культури, вони здатні після себе в ґрунті залишати тут азот, збережений азот. Наприклад, соя – це 80-100 кг, а найбільше це люцерна до 200 кг. Якщо подивитися на минулий рік, коли азотні добрива у нас коштували там 40-50 тисяч тонна, це була велика катастрофа, тому що в перерахунку на діючу речовину, яку ми повинні внести, а для сої це 80-100 кг, це величезні затрати. Відповідно, за рахунок інокуляції можемо цей показник дещо зменшувати. Дивіться, попередній слайд – це там, де у нас проводилось інокулювання препаратами і заселення бактерій, ну прекрасне, дивіться, скільки їх є. Наступне фото – це вже кількість, та, що я кажу, коли не робили додатково, а вже заселення тими бактеріями, які були в ґрунті. Ну, коренева система відрізняється, ви бачите наскільки. Тому ще раз кажу, обов'язково такий захід він повинен бути. Нітроген Т – це препарат на основі торфу. Багато господарств використовує сухий варіант. Норма препарату 200 грам на 100 кг насіння.
Ще один варіант – це рідкий нітроген квік. Знову таки для кожного фермера є свій продукт. Хтось хоче сухий, хтось хоче рідкий. В даному випадку нітроген квік норма 0,4 літра на 100 кг насіння. Часто задають питання, чи можна разом в одну бакову суміш давати протруйник хімічний з бактеріями. Перед цим потрібно подивитися, який хімічний протруйник, яка там діюча речовина. Брадізобіум японікум, які є в цих продуктах, вони доволі стійкі до більшості діючих речовин. Але, як я вже сказав, перевагу краще надати флудіоксанілу або тим діючим речовинам, які є в тіабені Т. Нітроген Т, нітроген квік можна разом в одну бакову суміш із хімічними протруйниками. Експозиція обробленого насіння зберігається до 1 місяця. Враховувати, якщо ми сьогодні зробили, сьогодні-завтра посіяли, ефект буде набагато краще. Чи потрібно робити інокуляцію? Перед вами економіка нашого підрахунку, як бачите, це 1-2% лише від всіх затрат. А прибуток може бути значно більший. Якщо говорити за систему захисту, конкретно те, що стосується гербіцидів, ми пропонуємо як ґрунтовий варіант клок пропізохлор, авангард метахлор, огородник метрибузин, опора кломазон, флумет флуметсулан, магістр флуміоксазин і додатково ми даємо суперскрін, це ґрунтовий адювант. Для контролю злакових бур'янів маємо три продукти. Норвел, Норвел Екстра – це хізалофоп 50 і 125, і доволі таки прекрасна діюча речовина флуазіфоп, яка практично дає можливість нам вносити незалежно від фази культури, навіть допустимо до періоду цвітіння. І далі для контролю дводольних бур'янів, змішаних бур'янів, однорічних, багаторічних, це Оріон, тифенсульфурон метил, Протеже, бентазон, флумет, який можна було як ґрунтово, так і по вегетації, і те ж саме опора. Обов'язково потрібно користуватися адювантами не лише по вегетації, а й для ґрунту. Тому що якщо подивитися, верхнє фото, як бачите, без адюванта, і нижнє фото з адювантом, Бур'яни значно пізніше починають появлятись, коли ми до ґрунтового додаємо ад'ювант. Він дає можливість нам підтягнути вологу, яка є в ґрунті, він зменшує вплив ультрафіолету на діючу речовину, і за рахунок цього ми маємо і пролонговану дію. Де сьогодні можна зекономити? За рахунок правильного підбору ґрунтового препарату, дивіться, можна зекономити. Ну, яка схема в основному? Це метрибузин плюс прометрин. В основному зараз це буде коштувати десь $25 на гектар. Але якщо ми візьмемо, наприклад, той же самий флуметсулам з середньою нормою 50 грам на гектар, вам нам виходить 12,65. А якщо ми візьмемо іншу діючу речовину, флуміоксазин, з середньою нормою 100 грам на гектар, як бачите, $8,5. Тобто за рахунок підбору ґрунтових вже маємо певну економію. Якщо брати, наприклад, флумет, його потрібно більше використати, якщо у вас попередник соняшник, тому що флуметсулам контролює падалицю соняшника, причому любу. Якщо у вас, наприклад, проблем із падалицею немає, то, як на мене, я б надав би перевагу флуміоксазину, це препарати магістра. Да, дивіться, якщо говорити, наприклад, за падалицю соняшника, як ґрунтовий флумет в нормі 50 грам на гектар, ну а
Не тримає.
по вегетації, звичайно, вже потрібно буде комбінувати різні варіанти. Але якщо ми будемо працювати флумет плюс суперскрін, те, що я говорив, велика ймовірність, що першу і другу хвилю ми будемо тримати. Відповідно, далі дощ, коли буде йти, вологи буде достатньо, він буде у нас появлятись, тому що ґрунтова дія, вона не безмежна. Вона в залежності від наявності вологи може бути там до 50 днів. Тому на ранніх етапах ми проконтролюємо. І це дуже важливо, тому що саме перші етапи для сої, вони є критичними. А по вегетації з цим проблем немає. Тепер питання, якщо ви говорили за ГМО, ось зараз показую, що станом на зараз ми маємо ізопропіламінну сіль гліфосату, калійну сіль гліфосату і амонійну сіль гліфосату. Тобто Total, Total K, Total Power закривають практично всі проблеми, які є наявні. Чи можна використовувати ґрунтовий, коли ми вирощуємо ГМО сою так можна. Один із варіантів – препарат Магістр. Ви його вносите також ґрунтово, а потім по вегетації працюєте гліфосатом. Якщо є проблема по лободі, до гліфосату можна додати Оріон у нормі 6 грам на гектар, але не більше. І додаємо органосиліконовий адювант. І навіть перерощу лободу по вегетації ви знімете. Емамектин бензоат, препарат Траверс. Дивіться, це доволі таки інноваційний продукт. Група авермектинів, вона має широкий спектр дії, попелиці, кліщі і особливо проблемні гусениця, тобто лускокрилі. Це препарат контактник, але дуже швидко потрапляє в рослину, формує відповідні ніші і через 15 хвилин випадання дощу його вже не змиває. Крім того, перевага в тому, що він контролює від яйцекладки і далі аж до дорослої особини, тобто всі практично етапи розвитку шкідника. І ще одна перевага в тому, що препарат більш краще буде працювати, коли ми з вами будемо мати температуру 25+. Більшість інсектицидів треба внести до тієї температури критичної, щоб вона була 22-25. Тут навпаки, вища температура краще працює. Чи можна його комбінувати з неонікотиноїдами, синтетичними піретроїдами? Так, можна. Це продукт природнього характеру, це біопрепарат, витяжка із гриба стрептоміцис. Тому можна використовувати і в домашніх умовах, і в теплицях, і в парниках. Павутинний кліщ – одна з найбільших проблем, які є на посівах сої. В основному, якщо подивитись на цикл розвитку, масово кліщ появляється кожних 4-5 років. Сьогодні ми пропонуємо скористатись такими препаратами, як Пірадибен, наш продукт називається Таурос. Наступний це гексаран, діюча речовина гексатіазокс. І відома вам сірка, коли норма збільшується, вона також має акарицидну дію. Гексаран – доволі цікавий препарат. Ефективність дії на протязі 50 днів. Дорослу особину не вбиває, але як тільки препарат ми вносимо, він впливає на те, що імаго перестає живитися і гине через 6-7 днів своєю природньою смертю. Но гексатіазокс впливає на стерилізацію німфи. І в подальшому, коли йде відкладання яйцекладки, у нас розвитку шкідника немає. Чи можна його скомбінувати з іншими продуктами? Так, можна. З лямбдою цигалотрин можемо, з клотіанідіном можемо. І обов'язково в даному етапі ми пропонуємо користуватися органосиліконовим препаратом Bona Supervet, бо Кліщ у нас знаходиться з нижнього боку листка. Його важко там забрати, важко проконтролювати. Органосилікон – краще зволоження, краще протягування діючої речовини і висока ймовірність впливу саме з нижнього боку листка за рахунок трансламінарної дії, тобто класно протягує ДВшку і буде діяти і зверху, і знизу. Наступне, по хворобах, дивіться, найбільші проблеми – це церкоспороз сої, аскохітоз, септоріоз. Станом на зараз, як бачите, цілий спектр препаратів, які у нас в портфоліо є. Починаючи від діючої речовини карбендазим, тебуконазол, відповідно є і стробілуринова група, це такі препарати, як Стробітек Мульті, Жокей Екстра, Тонус, Піраклостробін, це, до речі, наша новинка саме 24-го року. І станом на зараз практично до даного продукту резистентності в хвороб немає. Його можна використовувати на різних культурах, тому що контроль до 200 різних збудників захворювання є. Ще однією такою проблемною хворобою якраз є пероноспороз або несправжня борошниста роса. І по портфоліо це такі продукти, як ацедан, бачите, дві діючих речовини контролюють прекрасно. Наступний фрегат, знов таки дві діючих речовини. Фрегат – це така інновація для ринку, тому що в такій комбінації в жодної компанії продуктів немає. Наступний Ефатол, Метеор, Стробітек Мульті, Метакарп. Також цікавий препарат, бо в такій комбінації він лише один у нас на ринку України, бо саме карбендазим і металаксил дає можливість його використати в першу обробку і проконтролювати, наприклад, іржу і пероноспороз за рахунок карбендазима і металаксила. Доволі таки ефективно себе показує також в технологіях по соняшнику на першу обробку. Далі Бродвей, Жокей і Тонус – це група із стробілуринів, які контролюють і вищі гриби, і нижчі гриби. Десикація. Знов-таки маємо два чудових продукти, це Декват 150 і Декват 374. Чому 374? Тому що по логістиці вигодніше, тому що норма від 1 до 1,5 літра на гектар. По швидкості дії симптоми побачимо раніше. І знову-таки для проведення десикації рекомендуємо використовувати органосилікон Бона Супервет. Реєстрація дає можливість їх вносити як оприскувачем, самоходкою, прицепним, так і за рахунок використання дронів. І економічна складова, сама мінімальна система станом на зараз приблизно буде коштувати від нас 77,9 долара на гектар. Застосування, дивіться, і протруєння, і ґрунтовий гербіцид, і гербіцид для страхування, і фунгіцидно-інсектицидна обробка станом на зараз це менше 80 доларів на гектар.
По живленню сої чи є такий досвід, чи рекомендації поєднати, чи додати карбамід до, ну, як сказати, до бактерій, чи не потрібно, ну, чи є десь такі порівняльні?
Так, питання доволі актуальне, питання, яке завжди звучить. Запам'ятайте, коли ми робимо інокуляцію, в бакову суміш карбамід – ні, карбамід при посіві в рядки – ні, тому що азотні добрива негативно впливають на життєздатність і життя бактерій. Ні в якому разі всі добрива, які містять мідь, вони не повинні бути в одній баковій суміші. Хімічні протруйники, плюс інокулянт, плюс додавлення, наприклад, органосилікону для кращого покриття, це все нормально комбінується. З цим проблем немає. Якщо чисто фунгіцид плюс карбамід, з цим проблем немає, тому що карбамід не буде ніяк впливати на позитивно чи негативно на діючу речовину. Він позитивно буде впливати в подальшому на старт рослини, на її швидкий ріст. Да, буде, але негативно на роботу продукту ні.